Коли в Неємії ми бачимо його основна цінність – це його народ, стан, да, його держави, яка має виконувати місію, він засмучений, не дивлячись на те, що в нього зі світської точки зору все чудово. Набагато краще, ніж у багатьох навіть персів, я впевнений. В них навіть не так було добре, як в Неємії. Ми бачимо, що Неємія жив у розкішних умовах процвітання Персидського царства. До речі, ми бачимо в Біблії два царя Артаксеркса, якщо читаємо синодальний переклад. Але в українському перекладі більш точно переведено перший цар Ахашверош і другий цар Артаксеркс. Перший, той, що був з Естер, це батько ось цього царя, який має справу із Неємією. Саме той цар, який був з Естер, він відомий, можливо, знаєте, там історія про 300 спартанців, війна зі Спартою. Ось це його батько воював з цією Спартою, а ось цей цар Артаксеркс перший, вже ось це він має справу з Неємією. Йому батько залишив досить потужне царство, тому що він досить багато для нього зробив, завоював. І сам ось цей Артаксеркс, з яким має справу Неємія, він не так багато війн вів, таких саме сутичок, да, в нього більш політичні війни були. Політичні в плані, десь якісь заговори, щось цьому, але таких великих він вже не робив, тому що батько про це подбав. Неємія був не від цього світу, не від персидського світу. Орієнтиром його життя був саме Божий народ і його справи. Неємія заради свого народу був готовий покинути місце біля царя, таке дуже тепле, нагріте місце біля царя, і піти в країну і в місто, де є розруха. Храм відбудований, але стіни, житло, воно, на жаль, було зруйноване. Фокус Неємії був на Бозі, а не на світі. І тому він робив все, щоб саме ось ця сфера його життя, вона процвітала. Йому було неважливо, що там у світській сфері життя. Світська сфера життя не впливала на його настрій. Є, до речі, і негативний приклад в Біблії. Історія Валаама. Це був Божий пророк, Божа людина, з якою спілкувався Бог. Але ми бачимо, що у цієї людини була інша система цінностей. Він хотів поваги, визнання і багатства. Його привабили багатством.